Наприкінці травня у Києві презентували Інститут психології війни WISPR – проєкт громадської організації «Землячки» для системної підтримки військових, ветеранів, цивільних і дітей, постраждалих від війни. Ініціатива виникла з реальних потреб захисників, які все частіше зверталися за психологічною допомогою. Першим кроком стала програма докваліфікації психологів для роботи з військовими та ветеранами. Програму створено провідними науковцями, клінічними та військовими психологами з урахуванням бойового досвіду, міжнародних стандартів та специфіки українського контексту. Вона включає навчальні модулі, супервізії, етичні компоненти і сертифікацію. Під час заходу також відбулася панельна дискусія під модерацією редакторки спецпроєктів Forbes Ukraine Катерини Шаповал. Інститут психології війни WISPR запустився з ініціативи громадської організації «Землячки» за сприяння державних інституцій, громадського сектору, бізнесу, військових та медіа.